Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Знаєте, я думаю, що інколи, коли здається, що світ збожеволів, треба заспокоїтись. По-перше, вдихнути повітря в легені, проаналізувати все і випрацювати власний план дій. Зараз з нами на зв'язку Микола Давидюк, політолог. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
І у нас справді є кілька таких важливих обставин, з якими треба розібратися. Я дивився і навіть перекладав, відверто скажу, спеціально з першоджерела, з угорської мови, ну, зрозуміло, через перекладач, тому що угорською я не володію, але я перекладав інтерв'ю Віктора Орбана після зустрічі з кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Мені було цікаво, чи нічого там не наплутали от в цій інтерпретації медіа, які розповідали про заяви Віктора Орбана. Значить, Орбан дав інтерв'ю телеканалу М1, про це пише видання Magyar Nemzet. І, як я сказав, я от займався перекладом цього інтерв'ю. Ось що сказав Орбан, я дуже коротко. Він, по-перше, він назвав діючу адміністрацію в Сполучених Штатах Америки провоєнною. От, далі він сказав, що демократи керують президентом і віддані війні. А ми, це він про себе говорить, ми є промирним урядом, а Дональда Трампа при цьому він назвав людиною миру. І далі, дослівно я зараз зацитую, на запитання про те, що Дональд Трамп критикував членів НАТО, мовляв, хто не платить, той не має права на захист, Віктор Орбан відповів, що це не критика, це більше, ніж критика. У нього, себто у Трампа, чітке бачення, з яким важко не погодитись. Він каже наступне. По-перше, він не дасть, от увага, всі слухаємо уважно, це є в оригіналі. Він не дасть ні копійки на українсько-російську війну, тому війна закінчиться, бо очевидно, що Україна не може стати на ноги. Якщо американці разом з європейцями не дадуть грошей і зброї, то війна закінчиться. І якщо американці не дадуть грошей, то самі європейці не зможуть профінансувати цю війну, а потім війна закінчиться. А пане Миколо, ну ось такий план дій озвучений прем'єром Угорщини. І у мене наступне питання. Знаєте, коли політики щось говорять, досить часто виникають ситуації, коли потім прес-служби щось починають коригувати, він не те хотів сказати, ви неправильно зрозуміли, журналісти все перекрутили. Так от питання, наскільки можна довіряти такій версії Віктора Орбана, яку він озвучив в цьому інтерв'ю, версії позиції Трампа, адже раніше сам Дональд Трамп, ну, озвучував, скажімо так, дещо інший сценарій припинення війни.
Ну, я думаю, що це сценарій завершення війни імені Орбана, а не імені Трампа. Трамп, коли захоче, він сам скаже, і такі прес-секретарі дешеві, яким є Орбан, йому точно не потрібні. І Орбан не є офіційним речником Трампа, і Орбан точно не є офіційним представником Трампа. Те, що він приїхав туди в виборчий візит, робочий виборчий візит, тому що це не офіційна зустріч, це якраз таки спроба Орбана нанятися дешевим політичним ломом і працювати на користь Трампа. Ну от, але якби Трамп хотів би сам це міг заявити, ну, можуть міряти там якісь соціології в Угорщині, можуть там нагнітати соціології в Штатах, але це поки що позиція виключно Орбана. Ну от, друге, що треба теж варто сказати тут, Орбан мріє руками Трампа окупувати частину України, це точно його стара мрія, і от той націоналізм, який він награвав, він буде намагатися реалізувати його через Трампа. Ну от що ви...
Пане Миколо, я вибачте, даруйте, будь ласка, я просто по ходу уточнення.
Так.
Орбан планує окупувати частину України руками Трампа чи руками Путіна?
Дивіться, одне з другим точно, але, скажімо так, якщо Путін в нього вже є, і він працює на Путіна, та, і там за це просить свою плату, точно так же він буде просити Трампа теж десь йому підіграти. Ну, знову ж таки, якщо дивитися в логіці того, щоб Трамп не давав грошей взагалі Україні, то зрозуміло, що він буде намагатися тиснути, щоб стався розвал України або щоб сталася там окупація України. Ну, от і якась частина, типу, там з путінського <laughs> плану, типу, яку він там не хотів окуповувати, ну, Орбан буде мріяти, що він її сам зможе захватити, приєднати або взяти там умовно в управління. Те, про що мріє він в своїх мадярських снах. Ну, от, але зрозуміло, що це насправді трошки вивихнута людська свідомість і політична свідомість. Ну, от, Орбан просто націоналіст, який поїхав з глузду, от, і намагається десь там окуповувати Україну, а з іншої сторони, в своїх мріях, з іншої сторони, він теж буде намагатися мститися там Соросу, типу, якому він там свого часу за гроші якого він обирався, а потім якому він там університет закривав, і намагається десь палки в колеса ставити на своїй території, і якраз теж буде намагатися Трампа зіштовхувати його з ним лобами. Тобто, насправді, це така позиція, коли він намагається всіх перехитрити. Але, повторюю, що це просто виборчий візит. Його туди запросили просто на дачу до Трампа, щоб він там потанцював, порозказував потім в радіо чи для якихось каналів. Насправді ніхто його слухати після виборів не буде, і точно до Орбана і до таких, як Орбан, точно ніхто прислухатись не буде. Просто його зараз використовують, поки Трамп кандидат, йому треба показувати, що там президенти, прем'єр-міністри їдуть до нього на дачу радитися, прислухаються, і він показує, що, бачите, вже черга з президентів стоїть. Ну, а Орбан такий, що і сам прислужитись не проти, він і китайцям прислуговується, і росіянам, тут ще й Трампу буде.
Я, знаєте, от якби На підтвердження навіть вашої версії, я в цьому інтерв'ю таки відзначив нотки, які звучать виключності Угорщини. От коли Орбан порівнює, він каже, що Дональд Трамп розуміє справжність Угорщини. Я своїми словами зараз передаю, що Угорщина радикально відрізняється від інших країн ЄС і НАТО, що Угорщина є таким острівцем консерватизму в світі, який сповідує інші цінності, будемо так говорити. Ну, от як приклад він назвав сімейні цінності, тому що всі, мовляв, навколо бігають з ЛГБТ, а ми тут всі такі консерватори. І на цій хвилі ми, значить, з Трампом, власне, порозумілися в цьому плані. Але от що з тривожного звучить, і це звучить не лише від Орбана, що Америка не хоче фінансувати безпеку Європи. Це з одного боку ніби тривожно, з іншого боку, це ж має стимулювати наших європейських партнерів, так, дбати про власну безпеку. На сьогодні це спрацьовує?
Ну, дивіться, Орбан робить такі заяви гострі, типу, а то він сам доплачував. Угорщина дотаційна країна. І він робить, що Європа сама повинна платити за свою безпеку. Так пробач, тебе Буш забирав в НАТО тільки для того, щоб вас захистити від Радянського Союзу. Вас просто забирали від Росії, щоб вас просто не знищили. Ми пам'ятаємо, що сталося з Угорщиною, коли радянські війська поверталися, і як вони окуповували, і як вони потім намагалися вирватися з цих желізних клешнів, розумієте? От, і зараз він намагається розвалювати НАТО, а він що, його строїв? Чи він там додавав додаткову силу? Ви розумієте, що зараз, якщо німці не побудують свій завод з виробництва танків, в Угорщині, крім пістолетів, нічого не виготовляють. Це країна не більше 10 мільйонів населення. Тобто при всьому його консерватизмі, але він навіть з дружиною не приїхав, він доньку взяв. Тому грати з себе консерватора, давайте згадаємо перші вибори, з якими Фідес йшов на вибори. Він йшов з ліберальними демократичними цінностями. А зараз він вже консерватор. Так давайте чесно скажемо, він блюзнір, маніпулятор і брехун цей Орбан. В нього нема цінностей взагалі ніяких. Це просто людина, яка за гроші готова продати, кого ви скажете, того і продасть, розумієте? Тому в даному випадку він точно не представляє ніяку силу в Європі. Це просто такі продажні еліти. Сьогодні тут, завтра там, то вони з Путіним, то вони з Трампом. Слухайте, як він Трампу пояснить, що він єдиний в Європі, хто погодився на виробництво китайських електромобілів? Ну а як, з якими цінностями це в'яжеться? Як він їде до Трампа і каже, що він його повністю підтримує, Трамп для нього лідер, ідол і взагалі хрещений батько, а єдиний завод, який будує китайські електромобілі, це Угорщина. Так Китай же ж сказав, що найбільший ворог, Трамп сказав, що найбільший ворог – це Китай. А як тепер Орбан буде це пояснювати, що він найбільший партнер Китаю в Європі?
Ну як так же пояснити? Це підтвердження тих слів, що це брехун. Він просто всюди хоче бути затичкою, щоб ним там затикали якісь проблеми, при цьому там собі підзаробляючи або політичні бали, або напряму гроші. Ну, от, тому те, що зараз Орбан зняв маски і вже грає проти НАТО і проти Європи, бо знову ж таки, це ж історія, да, про ось тих зрадників, які в ніч окупації відкривають центральну браму до міста. Да? Це ж Орбан. Побіг до Трампа, типу, а давайте, вони тут не платять, ми дозволимо, щоб Путін на них напав. І з Путіном теж дружить. Це зрадник, це типовий образ зрадника. Якщо ми подивимося історію там політичних відносин, воєн і інших таких речей людської цивілізації, то ось такі люди – це типовий типаж зрадника. Він зараз зраджує Європу, от, він зраджував там своїх політичних спонсорів, він зараз зраджує своє населення, він зраджує Угорщині її історичні перспективи і майбутнє. Тому що, вивівши Угорщину з НАТО і знищивши НАТО, він зробить її слабкою до нападів інших сусідів і інших великих держав, типу Китаю і Росії. Тому він оголяє Угорщину історично.
Микола, я думаю, що дуже влучно про те, що Угорщина, яка сама є глибоко дотаційною країною, яка фінансово не може звести свій бюджет без дотацій, без мільйонів з Брюсселя, зараз подала голос, що це правильно, що Америка не буде фінансувати європейську безпеку. До речі, от я дивився на життєпис Віктора Орбана. Свого часу він так серйозно шпетив московську владу за окупацію Угорщини в 1956 році. Тобто, в принципі, фізично він же пам'ятає, що окупація одного разу вже сталася, вже була. А слухайте, але от попри все це, а як європейські лідери, як Європа реагує на те, що у них всередині ну, просто несамовитий троянський кінь, який поїхав порадитися в Сполучені Штати з Дональдом Трампом і всіх назвав поганими в Європі. Що в Європі, в Європейському Союзі і в НАТО є лише одна гарна країна, по суті справи, з контексту так виходить, це Угорщина. Ну, має ж бути якась реакція від союзників.
Ну, союзники бачать, що криси почали бігти з корабля, і коли міняється насправді напрямок руху Європи. Тобто Європа розуміє, що дешевого, те, що Борель казав минулого літа, так, коментуючи Україну, що не буде дешевого газу з Росії і не буде безпеки з Сполучених Штатів. Якщо Трамп виграє, дійсно Європа може забути за стару безпеку. Знову ж таки, Європа – це була домовленість, атлантична домовленість між Європою і Штатами, що Штати беруть на себе світове лідерство, роль світового поліцейського, але забезпечують Європі безпеку. Європа підтримує Штати в їх великих міжнародних кампаніях. Але коли Трамп намагається грати в ізоляціонізм на догоду Путіну, ну, сказати, що Європа повинна тоді здатися чи прикинутись мертвою, ну, теж ні. Ми бачимо, що це одразу запустило політичний інстинкт в Макрона.
Макрон одразу включився, і те, що він їде в Україну, це яскраве тому підтвердження, і те, що він підтримав чешську коаліцію на 800 тисяч, те, що він хоче підтримати дальнобійну ракетну коаліцію, артилерійську коаліцію по снарядах, це те, що він включився. Знову ж таки, я б дуже не хотів би, щоб це була історія просто там для підняття ставок на переговори, да? Щоб він просто зараз політично це там поговорив, емоцію підняв і все, і потім нічого не зробив. Дуже хотілося, щоб Макрон був людиною слова і відповідав за свої дії і зробив все те, що він обіцяє. Це було б дуже добре. Ну от, і я думаю, що все-таки він повинен це зробити. Бо насправді Франція отримає лідерський статус в Європейському Союзі. Вони з Німеччиною завжди йшли ноздря в ноздрю, що називається, але якщо Штати виходять з оборони Європи, то в Європі, в Європейському Союзі одна ядерна держава – це Франція. Німеччина не ядерна, вона має американські ядерні носії, так само, як там Бельгія, Голландія, Італія. От. Але тоді реальний власник ядерної зброї в Союзі – це Франція. То, відповідно, навколо неї всі об'єднуються. І те, що вона в минулому столітті, в Другу світову війну була окупована, але перед цим була супервеликою імперською державою, лідерською державою, вона може повернути старі позиції. І вони можуть повернути собі ті можливості, які мали до окупації німцями. І те, що їм де Голль свого часу здобув ядерну зброю, зараз може зіграти дуже класну кампанію для самої Франції в поверненні її лідерських можливостей. І, скажімо так, те, що Британії немає в Європейському Союзі, їй в плюс, тому що вона отримує беззаперечне військове лідерство. Ну от, більше того, ми бачили, що Кемерон не через те, що він не любить Україну, а просто через те, що бачить, що Франція може вирватися в лідери на континенті, почав навіть критикувати відправку військ НАТО в Україну. Ну от, і ми бачимо, що це насправді така міняється парадигма. Міняється дуже сильно парадигма, і нам, коли відбуваються тектонічні зрухи, дуже важливо зайняти правильну позицію і посилитися. І завершуючи щодо Угорщини. Да, Угорщина побігла з корабля, це перша криса. От, але нам треба зрозуміти наступну річ. Щоб тиснути на Угорщину, не треба говорити з Угорщиною. Раніше можна було просто дзвонити в Париж і дзвонити в Берлін. Вони змушували Орбана робити все, що треба. Зараз просто доведеться <laughs> дзвонити не в Париж, не в Берлін, треба просто буде дзвонити в Вашингтон. І вони все рівно зроблять те, що треба, просто змусять Орбана. Орбан – це якраз таки той політик, який любить виконувати накази, а не вести вперед.
Цікава історична аналогія з де Голлем, який відвоював для повоєнної, зруйнованої війною Франції ядерну зброю, а ті, хто називали себе політиками в Україні, віддали її, по суті справи, за просто так, по великому рахунку.
Правда, правда, правда.
Ну так, якщо чесно, так? Невідомо навіть за що, якщо по великому рахунку розбиратися, невідомо.
Я вам навіть більше скажу, я робив колись такий поверхневий аналіз, але аналіз того, що ми ж не дотримали, ми віддали і боєголовки, і знищили шахти, ну, знову ж таки, там, знищили, ну не дознищили, да? Але це 100 мільярдів. Це американські депутати, конгресмени говорять, що це 100 мільярдів. Ми що, отримали 100 мільярдів?
За законом Нана Лугара 250 мільйонів, я ж не помиляюсь.
Ну, говорять, є... Так? Отримали, так, а мали при оцінках експертів кількість ядерних ракет і кількість знищених шахт, це 100 мільярдів доларів. Уявіть, щоб нам на 94-й рік дали б 100 мільярдів доларів. Та Польща була б далеко поза нами.
Та хоча б за НАТО, та хоча б про вступ до НАТО домовлялися б. Ми про це згадуємо, ну просто знаєте, щоб в своєму майбутньому не робити таких помилок і не допускати до влади ось таких політиків.
Ну так. Правда, правда.
Ну, маємо ж ми розумнішати всі з вами колективно. Миколо, не хочу присвячувати там Орбану всю програму, але практично у нас вже так і вийшло, так? А тим більше, що у нас є інші ньюзмейкери, збурив таку інформаційну хвилю понтифік, папа римський Франциск. Щоправда, інтерв'ю місячної давності, але воно справило на нас і на світ враження. А я зараз запущу нашу рубрику, яка називається «Антитеза», і ми розберемо там все дослівно.
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Я думаю, що в словах Папи Римського Франциска, який, відповідаючи на питання про білий прапор для України, сказав, що я знову ж таки не дослівно, я передаю суть зараз про те, що треба мати мужність, щоб з білим прапором іти на переговори. Так от я що думаю, що, на мою думку, тут існують такі ознаки інформаційної кампанії. А чому вони існують? Тому що синхронно з кількох джерел ми з вами чуємо про перемовини з Росією. А про це говорять в Китаї, про це говорять в Туреччині, щонайменше. І ось навіть це інтерв'ю, затримка його, місячна затримка, свідчить, що воно, ну, якимось чином так синхронно вибухнуло в інформаційному просторі. І в даному випадку папа Франциск говорить не просто про перемовини, а про перемовини під білим прапором.
Пане Миколо, папа є папа будь-який, та будь-який папа, очільник Римо-католицької церкви, є впливовою постаттю у світі, це факт. Його заяви і його бачення ситуації можуть вплинути на уряди країн, на людей, які живуть в країнах з переважно католицьким населенням. Тим більше, що багато таких країн продовжують надавати допомогу Україні. Ось це питання мене хвилює найбільше.
Ні, точно ні. Типу, папа при всій його святості як релігійний лідер взагалі не дотягує до своєї релігійності як очільник держави. Ватикан держава, і він офіційно є її керівником. Але от менеджерських політичних функцій йому явно бракує. Ну от його розкритикував навіть Ватикан. Ватикан відмовився від його слів. Святий Престол відмовився, сьогодні «Голос Америки» передає, що вони сказали, це особиста думка папи, Святий Престол до цього не має відношення. Тобто вони від нього відрікаються. Ну як так? Ну тобто він же лідер, а коли те, що він сказав зранку,
Чекайте, чекайте, будь ласка, Римо-католицька церква відрікається від понтифіка?
да, виходить так, ну договорився. Ну слухайте, а були ж папи, які підтримували Гітлера. Ну це ж не значить, що весь Ватикан підтримував Гітлера всю історію. Так, тому вони зараз теж відрікаються від цього. А що робити? Тобто, якщо папу заносить в путінізм, чому всі священники, ну, знову ж таки, Шевчук, український, ну, от, наприклад, можемо навіть зачитати слова папи Римського Франциска із закликом до України вести та проявити мужність і підняти білий прапор – це особисті погляди понтифіка, а не офіційна пропозиція Ватикану. Росія завжди звертала увагу на свої контакти з апостольською столицею. В Ватикані існує традиція взаємини з Росією, російською церквою. Передає Радіо Свобода і про це пише «Голос Америки». Ну, тому насправді і Шевчук так само сказав, що той, хто не вірить в українську перемогу, хай йде висповідається. І тут так само можна додати думку Кулеби, що у нас один прапор, синьо-жовтий, інші прапори ми в руки не беремо. Ну, от, і тому те, що відреклися від нього, навіть його найближчі соратники говорять, що занадто багато він переспілкувався з російською агентурою, яка обсіла нього.
Дякую, Микола.
Був би він дійсно папою римським, приїхав би в Херсон, пішов би, походив, подивився, поїхав би в Куп'янськ, подивився, Роботино подивився, і зрозумів би, кого йому підтримати і кого любити. Те, що в нього є там свої антиамериканські погляди, знову ж таки, давайте дивитися без рожевих окулярів і без доларових окулярів на ситуацію. Америка тут не воює, тут воює Україна. Подивіться заяви Трампа і що Конгрес не дає гроші. Де тут Америка? От, ми б не проти, щоб вони допомагали, але зараз вони цього не роблять. Тому давайте теж, хай папі в Ватикані, ну, знову ж таки, він повинен сюди приїхати, він не зробить своїх висновків. Я вірю, що в ньому людське переможе. Коли він приїде і побачить, скільки людей вбивають сьогодні росіяни цивільних в Одесі, скільки тривог і обстрілів в Дніпрі, як часто обстріли в Херсоні відбуваються. Хай приїде, подивиться, що сидить в Ватикані, ці заяви робить.
Хай приїде, хай приїде.
Того року вони казали, що коліно хворе, не може приїхати, так вже в Африку їздив.
Запрошуємо. Посольство Ватикану нас, очевидно, слухає, та ну ми з свого боку теж запросили папу римського Франциска до України. Хай подивиться на все, що тут росіяни роблять. А я, до речі, от щодо історії, той папа римський, який співпрацював з Гітлером свого часу, та він же пропонував полякам віддати Данциг. А і що цікаво, Путін <laughs> заговорив на цю ж саму тему про те, що поширив ще одну дезінформацію про те, що це поляки винні в тому, що почалась Друга світова війна, тому що не віддали Гітлеру те, що він просив. Ну, взагалі такі дивні збіги, правда. От правда. Шляхи Господні твої незвідані. Дякую. Микола Давидюк, політолог, з нами був на зв'язку. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.